Міжнародній федерації боротьби триває історія про повернення росіян до змагань, і мені здається, що це взагалі сюр з урахуванням того, що Росія продовжує обстрілювати Україну, продовжують гинути цивільні українці, військові, спортсмени. І ви, до прикладу, спочатку змушені цілу ніч ховатися від ракет, рятувати свою сім'ю, а потім в майбутньому виступати проти них. Що ви думаєте з цього приводу і чому, власне, так відбувається?
Так, звичайно, мені дуже неприємно бачити таке, що у моєму виді спорту, у боротьбі з греко-римської, що у росіян є допуск до змагань міжнародного рівня, але, як показує практика, їх не було на Олімпійських іграх, і дуже сподіваємося, що їх і не буде і на наступних Олімпійських іграх. Тому дуже неприємно, дуже негативне до них ставлення, тому як у мене була вже були сутички з представниками Білорусі, з представниками агресора Росії, тому в нас є така в команді така атмосфера, що ми не пожимаємо їм руки, ніякого відношення, ніякого общення з ними. Тому моє ставлення до них дуже гарне, дуже жахливе. Але чому вони є? Тому що, як ми знаємо, що очолює U V Wrestling, це один із представників, це Михайло Мамішвілі, це є представником Росії, дуже давно, можна сказати, він очолює цей вид спорту, тому я вважаю, що завдяки йому у них є вимога повертатись на килим.